Якщо говорити про а, український план, який ми знаємо, Ukraine Facility, п'ятдесят мільярдів євро Україна буде отримувати до двадцять сьомого року, то прописані індикатори не лише у вигляді ухвалення нового законодавства, яке б забезпечувало українців житлом, а й прописані певні речі, які говорять про те, що до четвертого кварталу двадцять сьомого року щонайменше з державного бюджету потрібно знайти кошти шістсот п'ятдесят мільйонів євро для того, щоб працювала програма «єВідновлення», і потрібно виділити буде до кінця двадцять сьомого року щонайменше чотириста п'ятдесят мільйонів євро для того, щоб вирішити житлове питання для вразливих категорій населення. Це інваліди першої, другої групи, які захищали нашу країну, це сім'ї загиблих захисників, які залишилися без житла, і це внутрішньо переміщені особи, які також захищали країну, і члени їх сімей, які також, на жаль, від російської окупації залишилися з невирішеним житловим питанням.